Як ми вже згадували сьогодні на початку, 1263 роки тому відкрився так званий Іконоборський собор, який заборонив в свій час іконошанування. Саме про історію цього явища поговоримо сьогодні з ранковим гостем. У гостях у нас сьогодні релігієзнавець, теолог Богдан Коваль. Доброго ранку, Богдане.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас. Ми сьогодні хотіли б заглибитись трішечки так в історію, можна сказати.
Так.
Тому що історія іконошанування, наскільки я знаю, воно то туди, то сюди, то туди, то сюди, то дозволяли, то забороняли, то дозволяли, то забороняли. І врешті-решт на сьогодні в нас є дві, можна сказати, дві верстви населення. Одні кажуть, що це не можна робити, другі кажуть, що це треба робити. Отож, ну, можливо, давайте розпочнемо, таку крапочку поставимо у питанні, чи заборонив Бог взагалі іконошанування, чи ні?
Коли ми дивимося в Біблію, то бачимо там закон Божий, і в законі Божому є друга заповідь, яка говорить, що не потрібно робити ніякого зображення і ніякого кумира.
Угу.
І ця заповідь традиційно використовувалась як аргумент проти тих, хто створює видиме зображення Бога.
Угу. Угу.
Тобто ця заповідь забороняє Бога, якого не вміщають небеса, який не може бути переданий за допомогою людської уяви, втілювати в певній формі, які притаманні тут на землі, чи форму людини, чи форму ще якоїсь істоти.
Угу. Угу. Угу.
Тобто друга заповідь це забороняє. І це...
Але тим не менше вони все ж таки пройшов час після...
Ну, це ж необхідно просто було в тій культурі, бо та культура повністю була язичницька.
Угу.
Коли ми навіть дивимося в часи, коли жив старозаповітний Ізраїль, то їх оточували повністю язичники, в яких зображення богів усі були видимі.
Ага. Так. Це було стандартно і завжди так було.
Коли ми дивимося в часи Римської імперії, в часи Ісуса Христа, то також іудеї були одним із тих народів, які зберігали Бога, ну, як невидимого Бога.
Угу. Угу.
Бог, цікаво, в іудейському народі зробив більший упор не на візуальне якесь своє вираження, а на словесне вираження. Тобто іудеї шанували слово.
Угу. Угу.
Коли ми дивимося на язичників, то це для них було природні, що той пантеон римський, наприклад, або давньогрецький, який перекочував пізніше в римський, він був у вигляді статуй або ідолів. І тому навіть язичники дуже часто закидали християнам: та ви ж атеїсти, у вас немає Бога.
Угу.
Якщо немає видимого Бога, так, якщо ви молитеся і молитеся так, як заповів Христос, що заходиш у таємну кімнату, зачиняєш двері і молишся просто Богові так, як є, то значить ти молишся в нікуди.
Ми ж його не бачимо, так, дійсно. Угу. Молишся в нікуди, так? Угу.
У віруючої людини повинно бути видиме зображення Бога. Тому дуже часто християнам доводилося стикатися навіть з такою критикою.
Все ж пройшов час після зародження взагалі християнства і виникли все ж ікони. Як це сталося?
Невеликий час, Сергій, не дуже великий час, буквально 3 століття які.
Невеликий? Угу.
Мабуть, я думаю, це було пов'язано із тим, що все більше язичників приєднувалося до Христової віри.
Угу.
І коли виникли умови, коли імператор Костянтин в IV столітті створив такі умови, що християнство мало виходити на державний рівень, то цілком можливо, що багато язичників не побажало залишити свої старі переконання про те, що образ Бога має бути видимим.
Угу. Ну, як і інші, напевно, вірування свої, воно внесло сюди.
Окрема тема, наскільки священні зображення використовувалися в ранній християнській церкві, тобто в тій церкві, яка ще перше, друге століття, яка ще була заснована Христом, апостолами і учнями апостолів.
Угу, угу.
Відома інформація про римські катакомби, і там ось нібито фрески вважають як протографами тих ікон, які будуть пізніше там лики Христа, святих і так далі.
Так. Угу.
Але я би хотів сказати, що це не так, тому що це були в основному символічні зображення, які передавали ті чи інші євангельські сюжети. Тобто перші християни малювали рибку, наприклад.
Угу. Так, так.
По-грецьки риба іхтюс, це для них означало як абревіатура така «Ісус Христос, Божий Син Спаситель».
Угу.
Малювали образ доброго пастиря, наприклад, або ще якісь євангельські блудного сина, так, ще якісь євангельські сюжети.
З овечкою там, так? Угу.
І то зовсім не відносилось до іконографії. А ікони, власне, як такі, вони з'являються вже в кінці, можна сказати, IV століття. І то в християнській церкві ще існує навіть дві форми. Існує форма ікон, як зображення на дошці, і існує форма статуй.
Угу. Так, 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 дійсно.
Ось, існує форма статуй. Тобто це все потрошку входить в поклоніння. Але ще навіть у IV столітті був сильний спротив. Була певна група християн, впливових християн, яка розуміла, що богослужіння, яке, ну, скажімо, використовує в собі ось такі священні зображення, воно не є таке богослужіння, яке було прописане в Біблії, в Слові Божому, в Святому Письмі.
Опозиція, можна так сказати, так? В Слові Божому. Угу.
Тому ще за часів Костянтина, власне, зображень як таких у церкві немає. Ось коли вже відбувається так званий Другий Вселенський собор в 380 році, тоді з остаточним прийняттям цієї традиційної віри входить усе те, що ми бачимо в сучасній традиційній церкві.
Угу. Угу.
Ікони, мощі, поклоніння святим, поклоніння Марії і все те, що підтвердження чому ми в Святому Письмі не знаходимо.
Угу. Тим не менше, був ось який цей собор, який ми сьогодні згадували, він заборонив це, так?
Ну, це вже пізніше, це вже на 4 століття пізніше в Візантійській імперії, яка вважалася тоді прямою спадкоємицею і наступницею Римської імперії, виникає так званий іконоборчий рух.
Пізніше. Угу.
І ось що було, що це за іконоборчий рух такий, тому що історики зараз його оцінюють по-різному.
Так, от за нього я хотів запитати, що за взагалі феномен такий?
Ті історики, які віддані повністю якби традиційній церкві, вони говорять, що це був стрімкий крок у прірву, що це так, Візантійська цивілізація збилася з поступу свого розвитку, на декілька століть.
Угу. Що щось неправильне, не. Угу.
Але історики, які безпосередньо вивчають ці події, говорять, що іконоборчий рух він приніс духовне оновлення Візантії.
Угу.
Власне, справа була не в самих іконах, ікони були лише приводом, а більше була суперечка між державою і церквою.
Угу.
Так якось постійно наближення церкви, церква була інтегрована в державний апарат, єпископи, патріархи мали дуже велику владу, і тому всі ті процеси, які відбувалися в церкві, вони відповідним чином відображались і на політичні процеси. І ось так, як на Заході, ми пам'ятаємо в середньовіччя постійна боротьба пап і королів за владу, так само і в Візантії відбувалися такі ж подібні процеси, хто ж має більший вплив на розум людей, хто ж має більший вплив на розум суспільства, імператорська влада чи церковна влада.
Угу.
І ось ікони стали як таким видимим вираженням церковної влади, тому що поклоніння їм порою доходило до таких крайнощів. Наприклад, автор 7 століття Анастасій Сінаїт писав так. Багато хто думає, що Бог достатньо шанується тими, хто, зайшовши у церкву, перецілує всі ікони, не звертаючи уваги на богослужіння. Тобто люди підпадали під буквально такий містичний вплив, вірили в зцілення від ікон, вірили в чудеса, які відбуваються в монастирях. І тому, відповідно, це збільшувало вплив церкви, збільшувало приток людей у монастирі.
Угу.
І імператор, який став тоді на престолі, історія іконоборства починається з імператора Лева III Ісавра, зрозумів, що потрібно із суспільством щось робити. Його симпатії, ну, скажімо так, до іконоборства підігрівались тим, що родом він був ізі східних провінцій імперії. Там був більший вплив юдеїв, більший вплив арабів. Взагалі, якщо ми згадаємо, східні провінції імперії, там Антіохія, Сірія, центр, який здавна славився своїм буквальним читанням Біблії, там ще були живі традиції біблійного християнства.
Угу. Угу.
Тому він, ставши на престол в Константинополі в результаті такого воєнного перевороту, буквально 7 років вичікує, дивиться всю цю ситуацію, яка розігрується, яка відбувається. І в 726 році приймає таке рішення про те, щоб повести боротьбу із священними зображеннями. Ось це була така перша ластівочка, яка офіційно вважається початком іконоборства.
Угу. Досить сміливо, я би сказав.
726 рік, коли з бронзових воріт Константинополя було збите зображення Христа. І чомусь ось за цієї події іконоборців потім пізніші автори, наприклад, Феофан Хронограф, наприклад, патріарх Константинопольський Герман, зображують як таких звірів, які ходять по церквах, які винищують священні зображення.
Угу. Ну так, які антихристи просто.
Більше того, Сергій, це ж все підноситься як руйнування культурних певних святинь, тобто ось варвари такі, вандали.
Ну так. Угу.
І тому не дивно, що іконоборцям доводилося відстоювати свою позицію. Під неї потрібно було підвести серйозне теологічне обґрунтування. І ось тому собор 754 року вже відбувався скликаний за ініціативи сина Лева III Ісавра, Костянтина V.
Угу.
І це була людина, яка більше розбиралася в теологічних тонкощах, більше розбиралася в теологічних питаннях.
Угу. І вони досягли певного успіху, я так розумію.
Цікаво прослідкувати за тими аргументами, які на соборі використовувалися. Одна сторона використовувала аргументи за іконошанування, друга сторона використовувала аргументи проти, але
Цікаво, що і ті, і ті користувались Біблією?
фактично так, але більше, скажімо так, вони Біблію використовували для певних доводів, але більше це було зумовлено певними такими світоглядними позиціями.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, традиційні аргументи, які зараз використовуються іконошанувальниками, що коли Бог ізраїльське святилище зробив, то в ізраїльському святилищі він помістив зображення херувимів. Ось. І, наприклад, і іконоборці відповідають на цей аргумент так. Особисто Костянтин V відповідав на це так, що Бог то зробив ці всі зображення, але чи вони були видимим зображенням Бога? Це ж божественні істоти, це ж херувими.
О, так.
Тобто все, що було в святилищі, воно лише вказувало на Бога, вело до Бога, але не було самим зображенням Бога.
Угу, угу.
Ось така цікава полеміка. І один із захисників іконоборства, іконошанування, вибачаюсь, Іоанн Дамаскін поставив дуже цікаве питання.
Угу.
Якщо Біблія більше концентрується на вираженні Бога в слові, то хіба мистецтво, зображальне мистецтво не є рівнозначним, скажімо так, таким же вираженням?
Угу.
От деякі люди там через музику виражають Бога, деякі люди через слово виражають Бога, а хтось через зображення.
А хтось через ось такі малюнки.
І звідси з'явився оцей традиційний аргумент про те, що зображення в церквах необхідні для того, щоб неосвічені люди, які не вміють читати Біблію, вони зайшли в церкву, подивилися і в ілюстраціях побачили всі біблійні історії.
Угу. Все зрозуміло, так?
Так, все зрозуміло.
Угу.
Цікаво, що вже іконоборство, воно розвивалося двома періодами. Перший період – це ось Лев Ісавр,
Так.
Костянтин V і син його.
Угу.
А другий період уже ми бачимо сплеск іконоборства в 9 столітті, якщо ми говоримо за Візантію. І там вже політика трошки міняється, тобто зображення в церквах залишають, але ще цікаво, що поміщують їх на настільки от, якби, високий рівень, що люди вже не можуть приложитися, поставити свічку, тобто не можуть відправляти культи.
Ага, тобто, щоб не дістали.
Тобто, от як відповідь на цей аргумент Іоанна Дамаскіна, якщо це для вас зображення, то нехай для вас це буде зображення, але не поклоняйтеся ж їм.
Цікаво. Через те ікони часто так десь вгорі ось там їх розміщають.
Так.
Ну, у всякому разі, ці малюнки, так?
Можливо, можливо.
Де зображаються. Цікаво. Яка далі історія цього всього, ну, скажімо так, противоборства?
за, проти і так далі?
Якщо ми говоримо за Візантію, то, на жаль, воно закінчилося крахом. І у 843 році дружина правлячого тоді імператора Феофіла при дворі організовує партію, організовує військовий заколот, і політика іконоборства припиняється. І зараз це в традиційній церкві шанується як свято, 843 рік згадується як торжество православ'я <laughs> російською мовою.
Угу, угу.
Ось. І не можна сказати, що це було таким явищем, яке привело потім Візантію до певного розквіту. Так, відбувся певний місіонерський розквіт, відбулися певні в мистецтві деякі процеси.
Угу.
Але як дослідник задаюся таким питанням, чи не є це, скажімо, ті іконоборці, які мали силу при імператорі Феофілі, чи вони не пішли в інші країни і не продовжили ось ту боротьбу за Боже Слово, боротьбу за біблійну традицію проти офіційного режиму. Тому що зразу ж виникають у Болгарії певні течії, які там не визнають священних зображень, які не визнають ось ієрархію цієї візантійської і так далі.
Угу.
Зразу ж у Сирії, там на батьківщині Лева Ісавра, з'являється могутній рух Павлікіан, вони навіть створюють там свою державу. Ось то чи не є це, от, так сказати, так би мовити, оці недобиті іконоборці, які далі продовжили свої позиції. Але от коли ми говорили на початку передачі, чого було більше, скажімо так, шанування ікон чи іконоборство, то історія все-таки знає більше шанування ікон.
Іконоборства.
Настільки вже ця практика увійшла, настільки закріпилася в традиційну церкву, що будь-яке повстання проти цього сприймалося як повстання проти авторитету самої церкви.
Угу. Угу. Я хотів, от у нас, на жаль, час уже закінчився, але все ж таки дуже коротко, чи вплинула якось реформація? От ми в цьому році багато, скажімо так, уваги приділяємо 500-річчю з початку реформації. Чи якось реформація на цю ситуацію в світі вплинула?
Безумовно. Безумовно, вплинула, тому що реформація, як ми пам'ятаємо, основний такий посил реформації – це безпосереднє спілкування людини із Богом. Це прагнення до простоти у богослужінні.
Угу.
Тобто не треба собі ставити посередника у вигляді якихось священних зображень, не треба молитися священним зображенням, не треба ось вдавати із себе такого християнського язичника, коли ти можеш звернутися до Бога напряму.
Угу.
Скажімо чесно, Лютер не переступив цієї межі, і англіканська церква не переступила цієї межі. Тобто в їх церквах мистецтво, щоправда, там зображення не шануються як священні зображення, їм не поклоняються, але все ж таки зображувальне мистецтво залишилося. Коли ми говоримо за кальвінізм, то навіть в Нідерландах, ми знаємо, були ось такі подібні спроби іконоборства, коли люди вривалися в церкви, коли люди громили.
Угу.
І, можливо, це були крайні прояви, але це був ясний цей посил, що між людиною і Богом не повинно бути ніяких видимих посередників.
Угу.
Людина може підтримувати безпосередній зв'язок, безпосередній з ним контакт.
Зрозуміло. Насправді дуже цікаво, і досліджувати це питання в історії, мені здається, не менш цікаво, і чим ви займаєтесь, в принципі, так? Ось, приходьте до нас ще, розповідайте взагалі, як все це відбувалося в історії. Дякую вам, що були з нами.
Дякую, Сергій.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про історію іконоборства. Я хочу сказати, що з нами був релігієзнавець і теолог Богдан Коваль, але цю тему ми ще не закриваємо, тому що до нас завітає сьогодні священнослужитель, з яким ми поговоримо на тему іконошанування саме з точки зору Біблії. Тому залишайтеся з нами, далі буде не менш цікаво. Зараз у нас невеличка пауза.